Було два прильоти у 22-му році, це весною. Один на вулиці, а другий там в садку. Було зруйновано вікна, двері, дах. Сарай там ще був зруйнований. Взимку в нас парове опалення, правда, не постраждало, так ми і перезимувалися. А вікна забивали пленкою там, а дах ремонтували шифером. Раніше я дрова возив там то із посадки, там то валялися, то із сосни, а зараз там перекрили все. Про допомогу в нас волонтери сказали. У клубі там приймальня була. Записувалася на допомогу на цю. Оскільки проживаємо в прифронтовій зоні, і з роботою тут теж важкувато.
Від організації Help дуже велику допомогу отримали громадяни Циркунівської громади у вигляді грошової допомоги на опалювальний сезон, а саме на закупівлю брикетів. А це були ті домогосподарства, які опалюються за допомогою брикетів, мають таку можливість, які фактично проживають в громаді. Більшістю це люди похилого віку 60+, особи з інвалідністю, представники найбільш вразливої категорії населення.
Це, в принципі, гарна допомога, воно і економія дров іде за рахунок цих брикетів. Завезли 3,5 тонни. Зараз ми зрозходували вже 10 мішків, це, а їх 70. В принципі, до кінця зими так протоплювати вистачить.
Це дуже велика допомога, тому що люди проживають в громаді постійно, будівлі частково порушені, зруйновані, а також були проблеми з газопостачанням, і люди виходили з цієї ситуації дуже швидко і якісно завдяки тому, що ми могли топити брикетами.
Ми вдячні організації Help за допомогу. Ну, а мрія в дудочку усіх одна, щоб закінчилася ця війна нарешті.